Маєте поганий зір? Вам потрібні окуляри? Немає часу на похід в оптику? Дзвоніть до нас, і ми приїдемо до вас. Мобільна оптика — це перша виїзна оптика в Україні. Мене звати Бойко Андрій, я засновник і керівник компанії «Мобільна оптика» і особисто відповідаю за якість послуги, яку ми надаємо. Ми пропонуємо найкращий сервіс на ринку. Приїдемо до вас у зручне місце і час. Перевіримо зір на сучасному обладнанні. Перевіримо, чи ваші окуляри відповідають параметрам вашого зору. Підберемо оправу та лінзи. Ми працюємо без посередників, тому зробимо все за один день, що зекономить вам час і гроші. Доставимо в руки у будь-яку точку міста та області. Мобільна оптика — перша виїзна оптика в Україні.